Дорожники області забезпечені технікою та соляно-піщаною суміші в повному обсязі. Про це повідомила фахівець зв'язків з громадськістю та ЗМІ служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. За її словами, працівники в будь-який момент готові виїхати для розчистки автошляхів області.
Сьогодні через плюсову температуру сніг одразу танув на дорозі. Прес-секретар служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій каже, дороги поки що не обробляються, проте аварійно небезпечні ділянки все ж посипали.
Від ранку в Кам'янець-Подільському районі і Дунаєвецькому районі на автомобільній дорозі Н нуль три, першочергово це Тещин язик, аварійно-небезпечна ділянка, оброблялася протиожеледними матеріалами. Там працювало декілька одиниць техніки, було використано п'ятдесят тонн піщано-соляної суміші. Техніка на поготові, і як тільки за необхідності буде опускатися температура до нульової або мінусової відмітки, то будуть виїжджати обробляти покриття. Заготовлено майже двісті одиниць техніки, сто вісімдесят одиниць техніки, так, це і та, яка має обробляти покриття, і розчищати дорогу. Заготовлено у нас сорок три тисячі тонн піщано-соляної суміші по області. Найпроблемніше, я сказала, Тещин язик, тому що там такий рельєф, там круті спуски, підйоми, вони чергуються цілодобово, і там постійна техніка, і там ми знаємо наші ділянки. Mm. Ну і інші так само, де круті підйоми, де спуски, де повороти, обробляються покриття протиожеледними сумішами першочергово.
За словами менеджера магазину шиномонтажу Віталія, перший сніг, який випав в обласному центрі, сьогодні викликав попит навколо заміни літніх шин на зимові.
У нас расписано.
У нас розписаний шиномонтаж практично на три дні вперед. Також по шинам дуже багато замовлень. Люди кинулися, бо побачили, що прогнозують сніг.
Чоловік каже, що постійні клієнти почали перевзувати свої автівки ще три тижні тому. Особливо, хто багато їздить вночі, коли температура повітря суттєво знижується. Зараз приїздять ті, хто затягнув до останнього.
Менять шины надо.
Змінювати шини потрібно, коли середня добова температура падає до плюс семи. Літня шина дубіє, вона перестає працювати, перестає гальмувати, тобто виконувати свої прямі функції.
За словами Віталія, за день працівники шиномонтажу встигають перевзути в середньому двадцять автівок.